Вітаємо вас на каналі Цікавинки. Для виконання домашніх завдань і розваг нам знадобилася маркерна дошка. Враховуючи те, що ми полюбляємо майструвати, ми вирішили зробити її власноруч. В інтернеті існує багато інструкцій по цій темі, але, на нашу думку, вони занадто складні для повторення дітьми. Поміркувавши над цим питанням, ми розробили свою інструкцію по виготовленню маркерної дошки, основною перевагою якої є простота в повторенні навіть дітьми. Для виготовлення маркерної дошки беремо папір формату А3 та поміщаємо його в файл того ж формату. Маркерна дошка невеличких розмірів вже готова. Якщо треба збільшити розмір дошки, то скріплюємо декілька файлів з папером за допомогою скотчу. Далі треба закріпити дошку на стіні, після чого її можна використовувати за призначенням.